Чи обов'язково проходить податкова перевірка після ліквідації ФОП? Дивіться, процедура ліквідації складається з таких кроків, як подання заяви про припинення статусу фізичної особи підприємця, після чого такий підприємець, що ліквідується, подає ліквідаційну звітність, доплачує всі податки, переконується, що в нього немає штрафа чи пені, погашає заборгованість перед бюджетом, після чого він вважається в статусі припинений. Право податкових органів призначити податкову перевірку може бути ними реалізовано, а може не бути реалізовано. Це залежить від того, чи є ризики податкових ухилень, чи можливих несплат податків з боку цього підприємця. Тобто, чи має сенс проводити документальну перевірку документів ФОПа, який, наприклад, просто сплачував стандартну ставку 5% від обороту і військовий збір. Отже, може бути призначена перевірка, але це 1-2% від загальної маси підприємців. Підприємці, як правило, не проходять перевірку після ліквідації.